А вчора оце теж страсть Господня ж була, там оце стріляли і горіло, і все на світі. І оце і ту хвенеру взяло і оббило геть. Те, що було оббито вже. Тільки розігналася так он з огорода йти. Це на мене як посипеться і ті, і доски, і кирпичі, і все на світі посипалося. Я не знаю, що кричу, плачу. Що нам той повибігали ми з нею вдвох. Давай ключ взяла та побігли геть у погріб. Посиділи в погрібі, а ночували в городі у онука. Бачите, замок він крутиться, Коля.
Так це ви світкою?
Повело його, мать, двері, повело, Коля, диви.
Та ні, воно тут держить.
Ось, ось.
Ні, ні, бабу, тут держить.
Так воно на перекос.
Я вас понимаю,
Після того, як жахнуло, то те і перестало світ. Ой, Боже, Боже, таке на старість мені, Господи. Строїли, строїли, не їм не пив. Тепер на старість, хто його буде відстроювати і за що його строїти, а жити ж вроді ж треба десь.
Ну, дивіться, останні 3 дні нас не забувають наші брати в кавичках. І, на жаль, руйнують цивільну інфраструктуру, цивільні будинки громадян наших. Буквально ці 3 дні до нас було 5 прильотів по ідентифікації військових, якоби це були С-300. Зруйновано вщент два будинки, пошкоджені по першому прильоту 24, по другому прильоту, де дві прийшло вчора ввечері, у другій половині дня, ми поки що не знаємо кількість, ми зараз встановлюємо кількість пошкоджених будинків, ну, буде не менше, тому що С-300 – це доволі потужна система, яка завдає серйозних руйнувань. Було тяжке поранення, пахова артерія, будемо молитися і надіятися, що він живий. В першому випадку один цивільний загинув і двоє цивільних отримали поранення, ну, незначні.